Якщо, наприклад, особа безвісті пропала, але достеменно інформація про те, що він міг саме загинути, немає, то тоді, можливо, доведеться звертатися до суду вже після закінчення воєнних дій, тобто після скасування воєнного стану, що може бути там і через рік, і через два. Але і в такому випадку члени сім'ї цього військовослужбовця, який, на жаль, не знайдеться, вони будуть мати право на отримання там одноразової грошової допомоги, але це буде вже після закінчення війни.
Законодавцем визначено можливість звернутися родині в суд із заявою про визнання особою померлою після настання факту закінчення воєнних дій. Тобто визначається момент закінчення воєнних дій, і після сплину двох років від цієї дати особа може звернутися до суду із заявою про визнання військовослужбовця померлим. В деяких випадках є виключення також у статті сорок шостій. Можна звернутися із заявою про визнання особи померлою і раніше, не чекаючи два роки, але все одно не раніше шести місяців у тому випадку, якщо у вас є свідчення про певні обставини, про те, що він загинув, тобто не чекаючи два роки, але все одно шестимісячний строк необхідно буде витримати.